І давайте тоді поговоримо про заклади. Власне, я бачив чимало новин про те, що ви інспектували як мережі магазинів, мінімаркетів, так і певні аптеки. З чим стикались? Готові наші якісь магазини до доступності?
Ось з цим, знаєте, коли там якась перукарня, наприклад, та підприємець має одну торгову точку, надає послуги, йому там можна зрозуміти, важко побудувати, знайти кошти пандус або підйомник. А коли це мережа, національна мережа українська, в якої є грошовий потік, вона може ось поступово з цього потоку і цього не робить, наприклад, нова пошта. Ось, ну, гарний оператор багато заробляє, напевно, але в них доступність дуже, дуже, дуже слабка.
Якщо не помиляюсь, найбільша по капіталізації компанія України.
Дуже слабка доступність і по незрячому напрямку, тактильні смуги, маркування, в нього взагалі цього немає. От просто, знаєте, таке відчуття, що нова пошта заперечує існування незрячих людей в цій країні. Просто заперечує, а кнопки виклику персоналу, а де є шрифти Брайля, то ці крапочки, вони там затерті і не оновлюються. Ось саме нас дуже вразила нова пошта, їх ставлення.
А ви мали спілкування з керівниками відділень чи з якимось офісом?
Ми намагалися знайти комунікацію, просили телефон, нам казали, давайте ми візьмемо вам, ваш, вам передзвонять. Потім на наше відео, я там біля тринадцятого відділення, намагаючись піднятися по пандусу на волі, перевернувся так.
Це на волі, якщо не помиляюсь.
Це відео так досить завірусилося і написала ось з їхнього аккаунту, написала, що ми там з тим будемо пандусом щось робити. А на моє запитання, що з іншими відділеннями, або, наприклад, перше відділення, там вже ж в кріслі колісному, там взагалі немає пандусу. Не пандусу, не підйомнику, ось воно просто геть.
Ну, там на перше відділення скажу, і я, коли потрапляю, мені трошки страшно по тих сходах підніматись.
Так, так, так. Ось на ці питання ігноруються і ніхто нам не перетелефоновує, ну, уникають.
Це ви спілкувались з місцевими керівниками, чи це вже з офісом по телефону ви говорили?
Намагались знайти ось відповідального за регіон, тут в Луцьку або в, на заході України. Ось не, не вийшло, і переписка так само не вийшла.
Я чому запитую? Тому що я неодноразово зустрічав, що, наприклад, в соцмережах, якщо десь ідуть якісь е, відео, пости на тематику, щось сталося на новій пошті, чи якась там відео про якусь неадекватну поведінку, ще щось, я неодноразово помічав, що, зокрема, там ес ем ем нової пошти реагує, відразу просить, ми з вами сконтактуємо, дайте, будь ласка, детальну інформацію, що трапилось. От мені, власне, це цікаво, чи була оця от зворотня комунікація від вищого офісу?
Не було.
Намагання були з нашої сторони, питання ми на, на, поставили, але відповіді на них не, не отримали.
Будемо сподіватися, нова пошта швидше зреагує на ці зауваження, тому що це дійсно важливе питання. А стосовно, от в нас досить популярний в місті формат міні-маркетів. Тобто так, в нас є великі гіпермаркети, супермаркети. Я можу помилятись, але мені чомусь видається, там з доступністю легше. А що щодо міні-маркетів, яких чимало на мікрорайонах є?
Так, ми ось протестували мережу сім двадцять три, мережу Спар. Ситуація там і там однакова, важко потрапити в заклад, багато немає пандусів, підйомників. Є пандуси, є гарні пандуси, є пандуси ненормативні. Ось, і так само це всередині залів, а так поставили стелажі, що не багато не проходить крісло колісно, вузько, за вузько, так, за вузько, і додатково виставляють там ці упаковки з водою, або Спар там корзинки ставить такі, додатково накладає товари, все це є перешкоди, тобто однакові ситуації.
Вузько.
Ми вже написали листи, почали комунікувати, вже отримали обіцянки по деяким адресам, що будуть робити па.
Ну, реакція була, тобто.
Так, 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 взаємодія розпочалась.
А от мені просто цікаво, чи ви особисто орієнтуєтесь, скільки коштує зробити десь приблизно для, ну, для будь-якої торгової точки один пандус правильний?
Цифри різні лунають, залежить від висоти підйому, залежить від того, які використовувати матеріали. Ось, а ми навіть чули таку цифру в п'ятсот тисяч пандус, а в Рівному там обі.
Чекайте, п'ятсот тисяч за електронний чи за просто пандус?
За просто пандус.
За просто пандус п'ятсот тисяч гривень.
Угу.
Угу.
До речі, ми зараз а, збудували пандус-стенд. А, ми будемо його возити, він такий а, невеличкий, довжиною два метри і ширина а, сто п'ять сантиметрів, метр п'ять сантиметрів. А, і він в ньому буде регулюватися кут нахилу від восьми до двадцяти двох. двадцять два градуси – це той, який, з якого я перевернувся на новій пошті.
Це, грубо кажучи, як з домкратом вбудованим, да, пандус.
Так, так, ось він буде регулюватися, і щоб нам його зробити, він нам обійшовся в десять тисяч гривень.
Угу. Це мобільний пандус, фактично.
Мобільний.
Угу. Це дуже цікава ідея. А ви згадували за аптеку. Ви, ви казали, що в деяких аптеках є електричні підйомники, але <laughs> персонал не вміє користуватись?
Так. Ось це так виходить, що персонал, ось він такий експертний, фаховий всередині, коли щось запитуєш про ліки, що там така зона відповідальності, а за межами вже коли зачинені двері, ганок, сходи, пандус, підйомник, це вже наче не, не, не відповідає персонал, таке відчуття, що ми не несемо там відповідальності, не хочемо в тому розібратися, якщо впав сніг, почистити, Подбати про підходи до цього підйомника, або перевірити, прийти взагалі на роботу і перевірити, чи працює кнопка виклику персоналу, чи чути, і чи працює підйомник. Ось всього цього не роблять, і ось виявляється, що нам треба прийти, щоб вони дізналися, що в них не працює кнопка, або не працює підйомник, або вони не вміють їм користуватися. Ми також написали листи, щоб керівники провели ці інструктажі, навчилися персонал користуватися.